Благодійні заходи серед навчальних закладів нашої громади продовжуються. За невеликий період освітяни вже примудрилися надонатити на потреби військових близько ста тисяч гривень. І це ще не межа. Доброчинні ярмарки тривають. І в четвер, сімнадцятого серпня, гостей привітно зустрічали педагоги та учні загальноосвітньої школи номер одинадцять. Незважаючи на спекотний ранок, на подвір'ї навчального закладу було не проштовхнутися. Дружня родина школи представила цього дня до продажу безліч цікавих хендмейд робіт та незрівняних десертів. Не забули і про охолоджувальні напої, адже без них в таку жарінь отримати справжнє задоволення від відвідування ярмарку було неможливо.
Сьогоднішній захід направлений на підтримку, на підтримку Збройних сил України. Ми допомагаємо армію, таким чином наближаємо перемогу. Всі класи, батьки, вчителі, всі учасники освітнього процесу сьогодні беруть участь. Люди у нас дуже творчі, і батьки, і учні. Вони самі пропонували те, що вони хочуть. Ми нікого не заставляли, але ви бачите, скільки людей, і батьки, і учні, і це їхня творчість, і ми їм дуже вдячні за цю участь і за креативність. Все, що ми робимо кожного дня, ми допомагаємо для наших Збройних сил, адже вони кожну хвилину ризикують для миру в Україні.
Долучилися до чудової доброчинної справи цього дня не тільки учні різного віку. Свій внесок зробили і вчителі, і батьки. Кожен допомагав, як міг. Не залишилися осторонь і випускники навчального закладу, які активно підтримують своїх, навіть залишивши стіни рідної школи.
Я випускник школи. Тут е, одним із е, торгових точок, ну, умовно так кажучи, виступає моя мама, вчителька. На цьому ярмарку я виступаю аніматором. Е, тут відбувається саме на цій локації фотографування у спорядженні за гроші. А майже вся амуніція, що представлена, моя, тобто, власне, на мені і ось це о, мною або придбано у інтернеті, або, власне, пошито.
Окремою цікавинкою цього ярмарку була локація з можливістю випробувати свої сили, стріляючи з гвинтівки під наглядом досвідченого педагога. Можливо, в мирний час побачити навіть не бойову зброю в дитячих руках було б недоречно, але реалії сьогодення, на жаль, інші.
Ми хочемо дітей завлекти і щоб вони спробували постріляти з пневматичних гвинтівок. Символічні гроші, це які будуть потім відправлені на Збройні сили, Збройним силам України.
Крім цього, у торгових рядах можна було зіграти в лотерею, прийняти участь у майстер-класі, ну і, звісно ж, придбати чарівні хендмейд роботи та апетитні смаколики, серед яких тістечка, пиріжки, торти, печиво, цукерки, ексклюзивні ласощі, які так і просилися до рота. Серед задоволених відвідувачів ярмарку і пані Олена. Вона прийшла підтримати колишніх колег, адже сама педагог, і зробити свій внесок у допомогу нашим захисникам.
По-перше, це якось мобілізує людей. Це дуже гарний виховний момент для Молоді нашої, для дітей, патріотичне виховання. І взагалі в таких заходах, ну, крім плюсів, <laughs> я не вбачаю нічого. Намагаюся завжди брати участь, намагаюся завжди відвідувати такі заходи з задоволенням. Мені дуже сподобалася мотанка. Це дуже гарний подарунок взагалі. І, ну, сакральний зміст має, тим більше така гарна мета, з якою проводиться ця ярмарка. Тому, звичайно, я не могла опинитися осторонь, я з задоволенням придбала собі такий подарунок, тим самим підтримала наші Збройні сили. Я за неї заплатила чисто символічну суму триста гривень. Я вважаю, я вважаю, що якщо ця мотанка і можна вважати як, в принципі, витвір мистецтва, це чисто символічна сума. Звичайно, і пиріжки підтримати дівчат, діток наших.
Завдяки злагодженій роботі всіх учасників учбового процесу та небайдужим відвідувачам благодійного ярмарку вдалося назбирати тридцять чотири тисячі шістсот вісімдесят гривень. І це поки що найбільша сума, зібрана учбовими закладами в рамках проведення подібних благодійних заходів.